Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні покажу, як я готую ось такі американські пончики або донатси. Їх люблять як дорослі, так і діти. Рецепт залишу в описі під відео. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Будемо готувати. До дріжджів у мене пресовані, можна використовувати і сухі. Я додаю тепле молоко, ретельно перемішую, потім додаю цукор, сіль, все змішую ложкою. Ванільний цукор обов'язково додаю, одне яйце, борошно просіюю і замішую спочатку ложкою тісто, а потім поступово досипаю і замішую м'якеньке, еластичне і м'яке тісто. Такі пончики можна готувати з різною глазур'ю, посипкою, вони дуже яскраві, діткам подобається за рахунок цього, а також вони є смачними і дуже поживними. До тіста я додаю розтоплене вершкове масло, частинку відразу вливаю, а частинку буду додавати в процесі вимішування. Борошно має бути обов'язково просіяне, додати його потрібно поступово, тому що чим м'якше буде тісто, тим пишніші вийдуть пончики. Мені зручніше замішувати ложкою, поки тісто рідкувате, а потім уже руками на столі додаючи вершкове масло. Рукавички я не вдіваю, мені в них незручно, не розумію тих, хто для дому готує в рукавичках. Готове тісто потрібно поставити, щоб воно підійшло десь приблизно на годинку, в залежності від того, яка у вас температура в кімнаті. Я посудину замотала рушничком і поставила десь приблизно п'ятдесят хвилин, у мене воно підіймалося. Потім тісто я розкатала у пласт, не сильно тонкий, і за допомогою ось такого кільця формувала пончики. Серединку я вирізала, нічого не знайшла, попалася мені ось така пробочка від бутилки. Теж підійшла, згодилася. Борошно більше я використовувати не буду, щоб воно не горіло, коли буду жарити, а робочу поверхню і руки змащую олією. Ось так я все швиденько розкачую, формую. Потім, коли вже всі пончики будуть сформовані, я їх накриваю пакетом і залишаю, щоб тісто відпочило і піднялося десь приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Теж залежить від того, яка ж температура у кімнаті. Прошу вибачення за те, що трішки темно в кімнаті, готувала в той день, коли відключали світло, а на дворі хмарна погода і так темно. Але ж нічого, без десерта не залишилися. Плита у нас газова, готуватиму на ній у добре розігрітій сковорідці, наливаю туди олії і буду смажити. Підготувала вже деко, застелила його паперовим рушничком, туди буду викладати. І буду просмажувати. Вогонь невеличкий, щоб встигло приготуватися з середини. Ще взяла ось таку дерев'яну паличку від суші, в неї дуже зручно перевертати і виймати пончики.
В мене вони ось так гарненько зарум'янилися, поки я готувала шоколад, розтопила їх короткими імпульсами із маслом у мікрохвильовці і обмакувала туди з одної сторони кожен пончик, поки він ще був теплий. Прикрасила зверху такою присипочкою кондитерською, що використовують на паски. А частину пончиків просто присипала сахарною пудрою, так як уже не вистачило ні шоколаду, ні присипки. Але вони теж смачні. Із цієї кількості тіста у мене вийшло вісімнадцять пончиків. Ось таке велике деко. Хочу показати, який він всередині. Однією рукою незручно тримати телефон, а іншою відламувати. Але ж подивіться, пропечений, пористий, дуже смачний. Так що готуйте. І нехай у вас завжди буде смачно дома. Бажаю вам тихого, мирного і спокійного дня. До наступного відео. Пока-пока.